Оккупант не пройдет. Оккупант не пройдет.
Буде прийнято рішення дійсно пікетування державних установ, від яких залежить рішення щодо блокади транзиту російських грузів. Нашими активістами за минулу добу припинено рух близько 15 фур з російськими номерами. Пункти пропуску такі, які тут у нас найближчі, це і Велика Писарівка, міжнародний пункт пропуску, є Юнаківка, Бачівськ, Катериновка і Грем'яч. Це то, що є. Але у нас проходить і територію Сумської та Чернігівської області проходить дорога Москва-Київ, куди вони з'їжджаються.